Морозна температура та ожеледь сприяють більшості травм на вулиці. Як не стати жертвою ожеледиці, розповідає ортопед-травматолог Роман Горобець. А як отримати компенсацію, якщо людина все ж впала на льоду, розказує адвокатка Поліна Маршалл. У студії працюють Руслана Кравченко та Влад Бундаш.
Насамперед хочемо вас розпитати, як то кажуть, про загальну температуру по палаті, тому що як багато людей зверталися, зокрема, до вас початком зимового періоду з травмами, що вони впали на вулиці, на льодові, на ожеледі. Як загалом це часті випадки?
Ну, в такі дні, як, наприклад, вчора в Шевченківському районі Києва у нас декілька днів буде в два рази більше звернень. Це по всім закладам Києва, не лише у мене. Якщо в середньому в державному травмпункті може бути за добу там близько 60 звернень, то після такої ожеледиці ще 2-3 дні приходять по допомогу щоденно більше 100 людей. В Києві з прибиранням тротуарів не дуже добре. Місцями десь буває там добре, але в загальному незадовільно.
Хто найчастіше до вас звертаються і все ж таки які це травми, переломи чи забої?
Ну, травми бувають різні, збільшується їх просто кількість і важкість в такі дні. Найбільше поступає, якщо так брати більш точніше, то більше всього переломи променевих кісток. Після них вже йдуть пошкодження зв'язок і переломи в ділянці гомілково-стопного суглобу. Після них уже по частоті йдуть шийки плеча та ключиці. Потім мищілки гомілки, надколінники, ліктьові відростки. Частішають також вивихи плеча. Ми також лише частково бачимо травми голови, грудної клітки, хребта, але їх також повно в нашій статистиці.
Я думаю, що тут варто зараз перейти до практичних ось таких порад. Ось коли ти вже впав, чи в самому процесі, коли ти падаєш, як правильно це робити, щоб менше нанести собі травми? Які поради ви тут можете дати?
Ну, якщо вже впали, знаєте, що поламана або вивихнута кінцівка може бути не одразу почати боліти. Якби звертайте увагу, чи вона рівненька, чи працюють пальці, і чи збережена чутливість також важливо. Не поспішайте її навантажувати, спробуйте зігнути або розігнути без навантаження. Ну, потім вже спробуйте наступати. Якщо виникає біль, краще не навантажуйте, поки не обстежитесь.
Якщо кінцівка деформована або з'явилась патологічна рухливість, знерухомте її підручними засобами, якби косинкою або лонгетою. Ще так можна порадити: не намагайтесь щось вирівняти або дьорнути там, поставити на місце. Краще викликати швидку в таких випадках. Ознаками перелому взагалі є біль при рухах та навантаженні, набряк, хрускіт, крепітація, рухливість не там, де треба, можна так висловитись. Якщо травма голови з втратою свідомості або рівноваги, то викликайте швидку, тим більше, якщо після цього є нудота і головний біль. Звичайно, що звертайтесь в травмпункт найближчий. Якщо є рани, обробляйте їх самі ще до звернення. Асептичні пов'язки можна ложити. По суті, є вся інформація в інтернеті. У нас люди вже грамотні відносно.
Так, погоджуюся, але неграмотні, мабуть, в момент, коли ти падаєш, і от ми хотіли б запитати, як потрібно, можливо, групувати рухи свої, там, зібратися. Ми розуміємо, що це секунда, просто ти взагалі нічого не можеш зробити, крім того, що як пташка махаєш руками. Однак, можливо, є якісь поради, що робити, щоб не стати пацієнтом травматолога у цей час.
Та й, можливо, тут варто якось тренуватися вдома, падати на ліжко, так, щоб, як то кажуть, наловчити оце групування.
Ну, пересуватись по ожеледиці треба повільно. Якби старайтесь не відривати від поверхні ніжку одну, поки не поставите впевнено іншу. А ще рекомендують ходити на напівзігнутих короткими кроками. І чим глибше ви присаджуєтесь на напівзігнутих ножках, тим менше може бути сила падіння. Ну а взагалі в таку погоду раджу утриматись від прогулянок взагалі, особливо в темну пору, коли не видно маленькі ділянки ожеледі. І взагалі краще, особливо літнім людям, взагалі в такий час критично не виходити на вулицю. А саме в такий період треба користуватися автівками. Краще їх товкти, ніж лікуватись самому.
Так, це дуже важливо. Я ще тут хочу уточнити у вас момент.
Так, і ще можу додати, що загальна тренованість – це як варіант профілактики, тому що Фізичні вправи зміцнюють кістки та всі з'єднання, тренується вестибулярний апарат і сама рівновага, пропріорецептори, що відповідають за положення в просторі.
Ага, так. Так, це важливо. Тут ще хочу вас уточнити з приводу одягу і взуття, наскільки воно може певним чином врятувати ситуацію, коли ти падаєш. Тобто, наприклад, мені здається, що взимку, коли у вас, наприклад, є шапка на голові, якийсь такий пуховик, велика куртка, то вона все ж таки трішки врятує ситуацію і ви менше відчуєте ось цей ефект падіння, чи не так?
Тут ви праві, є така думка, що чим більше одягу, тим м'якше падіння, особливо що стосується переломів наколінників, ліктьових відростків, де механізмом травми є прямий удар. По суті, шийка стегна також частіше ламається від прямого удару, коли людина падає на бік, тому є сенс з віком вдягати товсті штанці, можливо, з підкладками. А взуття – це взагалі як капіталовкладення в безпеку. В хорошому, зручному взутті більше шансів триматись на ногах.
Мені ще цікаво запитати з приводу дітей, тому що, дивлячись на свою дитину 8 років і згадуючи себе, ми ж просто літали на цих гірках як ненормальні, постійно падали і нібито відносно все було добре. Точно пацієнтами травмпунктів ми часто всі не ставали.
Угу.
От як зараз? Чи звертаються часто з дітьми, чи все-таки діти мають більш міцні кістки і тому, на щастя, у них не так відчуваються травми?
Так. Ну, у дітей більш еластичні кістки і у них менша вага, але самих травм у них більше, але наслідків просто менше у них. Ну, у нас вже такої статистики нема, то дитяча окрема спеціалізація.
Зрозуміло. Дуже дякуємо вам за практичні поради. З нами на прямому зв'язку був ортопед-травматолог Роман Горобець.
З нами на прямому зв'язку адвокатка Поліна Маршалл і буде нам розповідати, ми будемо запитувати у неї, що робити, якщо ви впали на льоду чи під час ожеледі, чи можна отримати компенсацію. Отже, давайте насамперед ми трішки ось так розкладемо по поличках, як то кажуть, ситуації, різні ситуації бувають, так, коли при падінні ви могли травмуватися, але ось як я зазначив, я, наприклад, впав на дорозі, на тротуарі загального користування. Чи можу я у такому випадку отримати компенсацію? Хто за це відповідає? І тому що ми розуміємо, що можуть бути інші ситуації. Наприклад, якщо б ви впали біля свого будинку. Давайте тут якось розкладемо все і пояснимо.
Дивіться, давайте почнемо з того, що не буває якихось, як ви кажете, доріг чи земель, які нікому не належать. Всі дороги, вони і тротуари за кимось закріплені. Тобто завжди є відповідальна особа, фізична особа, підприємець чи юридична особа, яка відповідає за ту чи іншу ділянку. Це раз. Тобто без відповідальних бути не може.
А по-друге, я чула зараз вашу історію про те, як ви падали двічі, ви кажете, що це було з вашої вини. Повірте, там вашої вини немає. Вина того, хто не розчистив ту доріжку. Це ненормальна ситуація, коли наші громадяни, йдучи навіть без війни, просто йдучи вулицею в темряві, тим паче в темряві, повинні думати, чи є там ожеледиця чи ні. Ми повинні рухатися розчищеними ділянками доріг і тротуарів. Оце нормальна ситуація. Тому ви теж маєте право на відшкодування. А по-третє, хто буде відповідальний? Одразу скажу, що у нас є балансоутримувачі наших територій. Як правило, це ЖЕКи або ті організації, яких наймає ОСББ. Тобто це ті юридичні особи, компанії, які фактично зобов'язані прибирати території наших прибудинкових територій.
Тобто є певні зобов'язання, так, що і приватний підприємець, і державна установа, чи якась інша організація мають чистити від снігу льоду прилеглу територію. Так, і якщо це так, як я зрозуміла, то що передбачено за невиконання цієї вимоги?
Обов'язково, так, ви правильно зрозуміли. Значить, у нас станом на сьогодні є адміністративна відповідальність. Зокрема, порушника можна притягнути до відповідальності у вигляді штрафу. Сьогодні це від 340 гривень до 1360 гривень. А якщо це були, наприклад, посадові особи підприємницькі, якісь суб'єкти підприємницької діяльності, то штраф буде трошечки вищий, десь 850 гривень до 1700 гривень максимум. Тобто от десь в таких от діапазонах. Яка вже сума штрафу накладається, це вирішує суд, залежно від якоїсь конкретної ситуації. Тобто, якщо, наприклад, на ожеледиці впала людина, була якась судова тяжба, людина дійсно поламала руку, ногу, отримала якісь травми, не дай Бог, що отримала якесь каліцтво, а у нас це буває нерідко, тому що травми дуже серйозні від таких падінь, то може бути і більше штраф, наприклад, крайня та межа 1700 гривень. Але знову ж таки, якщо порівнювати ризики, які за собою несе ось таке безвідповідальне, халатне ставлення тих відповідальних осіб з штрафами, які сьогодні встановлені, то вони абсолютно неспівмірні. Це моя особиста думка, тому що я бачила, з якими травмами люди потім зверталися до мене після таких ситуацій. Це дуже важкі травми і дуже важке лікування. Це не один місяць, навіть буває до року, залежно від того, як людина себе почуває.
Пані Поліно, тут варто зупинитися на самій процедурі. Якщо ви вже впали, куди звертатися насамперед, які докази треба зібрати, щоб потім довести, що ви це впали, ви отримали травму? Давайте тут розкажемо більше.
Дивіться, дуже важливий момент насправді, тому що А коли ви звертаєтеся вже до адвоката, у вас вже має бути деяка доказова база, тому що адвокат не може самостійно, так би мовити, відтворити ту ситуацію, яку ви мали. Адвокат вже має працювати з документами, з якимись фото, відеодоказами і так далі. Тому обов'язково тут потрібно знати деякі моменти юридичного самозахисту. Тобто це той період часу, коли ви вже впали, але ще не звертаєтеся до юристів, тобто ось цей проміжок часу. Перше, що ви маєте зробити, це обов'язково викликати екстрену швидку медичну допомогу. Навіть якщо ви не можете цього зробити самостійно, наприклад, у вас поламана рука, або ви в такому стані, що ви нічого не відчуваєте, поряд завжди хтось є, хтось проходить, не соромтеся попросити про допомогу. Якщо поряд з вами взагалі йшла людина ваша знайома, тим паче, тут має включитися такий повний спектр зібрання доказів, тобто це викликати швидку, обов'язково зафіксувати на відео, фото, де ви впали, конкретне місце падіння з прив'язкою до вулиці, якщо біля вас знаходиться якийсь МАФ, якась вивіска з назвою вулиці, номером будинку, якщо поряд знаходиться якась нотаріальна контора, то щоб було зрозуміло саме конкретне місце, де ви впали, і тим краще, і тим простіше буде визначити, хто відповідальний саме за цю ділянку. Ось це два ключових моменти, тому що швидка, яка приїжджає на місце, вона не просто виїжджає саме надати першу невідкладну допомогу, вона обов'язково складає про це протокол і в протоколі зазначає, від чого була отримана травма. Якщо людину забирають на ожеледиці, якщо людину забирають, наприклад, з головою, яка травмована від падіння бурулі, то це обов'язково зазначається в протоколі. І саме працівники медичної допомоги, коли вертаються в свій медичний заклад, заклад охорони здоров'я, вони складають цей протокол. І ось цей протокол направляють в районну державну адміністрацію, тобто виконавчий орган міської, районної, сільської ради, залежно від того, де це сталося. І протягом доби держадміністрація приймає рішення про утворення комісії з розслідування такого нещасного випадку. Тобто тут є такий ланцюжок подій, які потім від вас не залежать. Від вас потрібно викликати швидку і максимально до прибуття швидкою, якщо ви маєте, звичайно, таку можливість, або самостійно, або за допомогою пішоходів, які поряд проходять, або ваш хтось знайомий збирає якусь інформацію. Це можуть бути свідки, які поряд опинилися, взяти їх номери телефонів. Це може бути здійснення відео-фотозапису, як я вже казала. Також, до речі, можна сфотографувати, обов'язково потрібно, верніше, сфотографувати ті речі, які ви пошкодили. Тому що якщо ви, падаючи, не тільки зламали руку, наприклад, а ще і розбили свій мобільний телефон, який коштує 50 тисяч гривень, пошкодили своє взуття шкіряне, яке теж стоїть грошей, наприклад, впав ваш годинник з руки, який там окуляри і так далі. Це все ті матеріальні втрати, які ви зазнали саме у зв'язку з падінням.
І ось з цими документами ви вже фактично приходите потім до адвоката. Адвокат вам також порадить згодом обов'язково зберегти всі документи, які підтверджують те, що ви витратили гроші на лікування. Це і рецепти лікарів, це квитанції на придбання ліків, це виписка з історії хвороби обов'язково, листок непрацездатності, тому що коли ви не працюєте у зв'язку з тим, що ви поламали, наприклад, руку, ногу, пошкодження отримали, тобто ви втрачаєте свій заробіток, це також цей заробіток лягає на плечі того, хто винен в цій ситуації. Тобто збирається така ціла, скажімо так, доказова база, а до неї і всі витрати, які має понести саме порушник.
Пані Поліно, а якщо говорити про найгірше, про забої, які призвели до смерті, яка відповідальність тут передбачена і наскільки легко рідним отримати компенсацію?
Тут ситуація, звичайно, буде набагато складніша, тому що, звичайно, це буде вже кримінальне провадження. І тут навіть якщо буде викликана швидка і буде констатована смерть людини, то вона викликає, звичайно, поліцію вже, яка реєструє таке кримінальне провадження. А якщо дійсно людина вмирає на місці, то одразу викликається вже наша національна поліція і вже так само вносяться відомості в реєстр досудових розслідувань, починається розслідування такого злочину. Але тут потрібно сказати, що процес відшкодування буде набагато триваліший, тому що передує досудове розслідування, потім судове провадження, тільки потім отримується вирок, так, на руки, який набрав законної сили, тобто це ще може бути апеляція, це ще може бути Верховний суд. Тобто це така гра вдовгу, скажімо так, може розтягнутися навіть на роки, враховуючи те, що у нас ситуація з недобором суддів, враховуючи те, що в нас все-таки воєнний стан, тобто є такі питання, як тривоги, відключення світла, судді часто міняються, йдуть у відпустки, відряджаються в райони, де не вистачає суддів у зв'язку з тим, що у нас окупація територій деяких, тобто цілий спектр факторів, який впливає на те, що це провадження може бути дуже тривалим. В такому випадку я би радила все-таки правопорушникам не вставати в позу, а бути відкритими до того, щоб все-таки визнати свою вину і відшкодовувати вже на стадії досудового розслідування, тобто одразу. А тим, хто зазнав такої шкоди, або родичам, так само звертатися до фахових юристів, можливо, навіть медіаторів, які спробують принаймні домовитися з винуватою стороною. Це буде набагато швидше, ефективніше, менш затратно і в тому числі не так нервово, як це буде під час розслідування і судового провадження.
Це була розмова з ортопедом-травматологом Романом Горобцем та адвокаткою Поліною Маршалл. У студії працювали Руслана Кравченко та Влад Бундаш.